Остап Вишня, справжнє ім'я та прізвище Павло Губенко, народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на хуторі Чечва, неподалік містечка Грунь, нині Охтирський район, Сумська область.
Батьки були простими селянами. Про них письменник так писав у гуморесці «Моя автобіографія».
Майбутній письменник навчався в сільській початковій школі, потім в
Заповітною мрією хлопця було стати вчителем, проте на навчання в Глухівській учительській семінарії в родини не було грошей.
Усе ж таки батько знайшов можливість, він віддав Павла вчитися до Київської військово-фельдшерської школи, оскільки мав пільгу, як колишній солдат, на безкоштовне навчання сина у військовому закладі.
Після закінчення в тисяча дев'ятсот сьомому році Павло працював фельдшером.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік юнак вступає до Київського університету на історико-філологічний факультет. Проте через події громадянської війни змушений був покинути навчання.
Павло поринув у вир київського бурхливого життя. Як ударила революція, завертівся, будував Україну. Бігав з Центральної Ради в університет, а з університету у Центральну Раду. Тоді до Святої Софії, а зі Святої Софії до Просвіти. З Просвіти на мітинг, з мітингу на збори. З зборів у Центральну Раду, з Центральної Ради на з'їзд, із з'їзду на конференцію, з конференції у Центральну Раду.
Коли в Київ увійшли війська Дейкіна, Губенко був евакуйований до Кам'янця-Подільського, де завідував медико-санітарною управою Міністерства шляхів У Н Р.
В тематиці сьогодення, тобто коли він писав, саме в цей час, ну, вона була актуальна на момент написання цієї сатири. Про що його література?
До дев'ятнадцятого року на сторінках газет з'являються твори молодого гумориста під псевдонімом Павло Грунський. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він повертається до Києва.
Павло Губенко починає працювати е, перекладачем у газеті «Вісті» В У Ц В К. Згодом редагує журнал «Червоний перець», одночасно виконуючи обов'язки секретаря в редакції газети «Селянська правда».
Саме там тисяча дев'ятсот двадцять першого року була надрукована «Усмішка чудака, їй-богу».
під псевдонімом Остап Вишня.
Гуморист стає популярним. Його твори друкують багато газет і журналів в Україні. Пише нариси, фейлетони, створює новий жанр гумористичної прози – усмішку. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятих років з-під пера Остапа Вишні вийшли двадцять три книги, зокрема «Вишневі усмішки», «Вишневі усмішки київські», «Українізуємось», «Вишневі усмішки театральні». Твори гумориста друкували сто тисяч тиражем. Ось чому митця називають королем українського тиражу.